Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 10 жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Прикарпатському онкологічному центрі відкрили стерилізаційне відділення та сервісну службу.
Обладнання те, яке потрібно в кожному лікувальному закладі.
У центрі Коломиї охочим міряли тиск та цукор, а також консультували сімейні лікарі та психологи.
Зазвичай в мене 120 на 80. Щось дівчина мені заміряла 160 на 100.
З українським стягом в руках коломиянка пробігла у Португалії марафон 42 кілометри.
Дуже спекотно, тримаюся.
У Коломиї співатиме фронтмен і засновник гурту «Тінь сонця».
Щиро ваш Сергій Василюк.
Про це та інше детальніше далі. 7 жовтня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області, загинув солдат Петро Грабовецький, 1987 року народження, із селища Печеніжин. Про це повідомили на сторінці громади в соціальній мережі Фейсбук. Водій гранатометного відділення гранатометної групи був добрим, щирим, працьовитим юнаком, який любив життя, країну та до останнього подиху боровся за її волю, йдеться в дописі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника, вічна пам'ять та вічна слава герою. Про зустріч воїна повідомлять додатково. Внаслідок отриманого поранення під час ворожого артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Новомайорське Донецької області помер мешканець села Турка Василь Надурак, 1999 року народження. Старший солдат спочатку потрапив до лікарні у Дніпрі, потім його евакуювали до Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова Національної академії медичних наук України в Києві. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та родині захисника України. Про час та місце зустрічі захисника повідомимо додатково. З 1 жовтня розподіл природнього газу споживачам Прикарпаття за винятком Тисмениця газ здійснює Івано-Франківська філія товариства «Газорозподільні мережі України», яке входить до групи «Нафтогаз». Що зміниться для споживачів, розповів голова правління «Івано-Франківськгаз» Іван Шкіндюк.
Оплату за послуги розподілу газу з 1 жовтня потрібно здійснювати за новими реквізитами Івано-Франківської філії газмережі. Тариф на розподіл доставку газу для прикарпатців залишається незмінний. 2,232 за 1 метр кубічний. Заборгованість за розподіл газу, яка виникла до 30 вересня, необхідно сплатити за старими реквізитами АТ «Івано-Франківськгаз». Якщо у споживача є переплата, За розподіл газу АТ «Івано-Франківськгаз» станом на 1 жовтня ми будемо повертати ці кошти на розрахунковий рахунок. Для цього потрібно подати до найближчого центру обслуговування клієнтів письмову заяву про повернення коштів, адресовану АТ «Івано-Франківськгаз». Для цього необхідно подати копію паспорта, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, довідку з банку з карткового рахунку і квитанції на суму переплати. Заява на повернення коштів має бути подана від того ж платника, який вказаний у квитанції. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатися у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів.
У Прикарпатському онкологічному центрі відкрили надсучасне стерилізаційне відділення та сервісну службу з високоякісним обладнанням. Тут будуть дбати про чистоту медичного інструментарію, матеріалів та білизни, які використовуються під час операцій, оглядів та процедур. Важливе оновлення відбулося за кошти НСЗУ.
Генеральний директор Прикарпатського онкоцентру Ігор Дмитренко каже, відкриття стерилізаційного відділення – важливий крок вперед у безпеці лікувального процесу, адже сучасна медицина не може існувати без ефективних методів стерилізації.
До цього часу воно працювало повноцінно, але були деякі недоліки. Відповідно, не було того обладнання для стерилізації інструментарію, яке зараз є. Тобто, відповідно, ультразвукові мийки, які працюють і ультразвуком стерилізують інструментарію, низькотемпературні стерилізатори, автоклави, які не нищать інструментарій, не випалюють його. Надсучасне, скажімо, обладнання, те, яке потрібно в кожному лікувальному закладі.
Відкрите ще одне відділення – клінінгова служба онкоцентру. Адже пацієнти дуже вразливі до зовнішніх збудників, тому питання чистоти, комфорту і безпеки пацієнтів критично важливі у процесі лікування.
Пацієнти всі задоволені. Кожен пацієнт розуміє, що прибирається чисто. Зона пацієнта є тільки для нього та серветка. І, наприклад, якщо раніше можна було одною серветкою прибирати, то тепер цього немає. Умивальник не буде прибиратися зона пацієнта, зона пацієнта не буде прибиратися умивальник, ну і, відповідно, туалет також має свою серветку і кольорове кодування.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, попри завдання президента направляти усі кошти на обороноздатність країни, Прикарпаття не забуває і про потреби наших медичних закладів та їх пацієнтів.
У нас, без сумніву, дуже хороші лікарі, але для того, щоб їм лікувати людей, потрібно перш за все потужна, хороша діагностика. Діагностика можлива при обладнанні. Тому сьогодні кошти спрямовує як Міністерство охорони здоров'я, тобто на державному рівні, так на обласному рівні, обласний бюджет. І ми постійно звертаємося до громад також підсилювати комунальні заклади, тому що у нас багато районних лікарень, які сьогодні також потребують оснащення.
І, відповідно, обласний бюджет також на себе бере ту підтримку, яку робить для наших громад. І сьогодні наше завдання, щоб ми не їхали шукати за кордоном кращого обладнання, кращої медичної послуги. Ми маємо цю послугу, особливо у час війни, мати в своїй країні, в своєму місті, тобто в тій лікарні, в якій ми обслуговуємося, в якій ми лікуємося.
До слова, кількість пацієнтів у Прикарпатському онкоцентрі суттєво зросла. Сюди звертаються не лише мешканці області, допомогу надають і внутрішньо переміщеним особам.
У центрі Коломиї міряли тиск та цукор, а також консультували сімейні лікарі та психологи. Акція присвячена Всесвітньому дню ментального здоров'я. Його відзначають 10 жовтня. Деталі у сюжеті наших журналістів.
У Коломиї на площі Відродження людно. Сюди знову приїхав медичний автобус з виїзною міні-лабораторією. Мета – дати людям можливість більше дізнатись про стан свого здоров'я.
На даний час це дуже важливо є, тому що наше населення в останні роки живе, так можна сказати, в дуже складному і напруженому стані. І таке захворювання, як ковід, дуже важко повпливало на психіку людей. І тепер, що дуже важливим є, це є війна. Всі наші люди переживають і нервують, і в цей стан він дуже відмічається на здоров'ї людей. Тому що, як кажуть в народі, всі захворювання йдуть від нервів. І збільшується ризик цукрового діабету, серцево-судинних захворювань і багатьох інших захворювань.
Олена Васильівна прийшла перевірити вміст цукру у крові. Жінка каже, з її діагнозом важливо системно робити такі обстеження, проте не завжди є можливість.
Прийшли сьогодні случайно сюди, а такі акції потрібно проводити, бо нема де зробити оці тест. Нема де. Аптеки колись робили, зараз аптеки не роблять ці тести. У мене повишений цукор, через то хочеться частіше робити тести, а їх не роблять ніде.
Підтримав таку акцію міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Очільник міста вирішив перевірити тиск.
Зазвичай в мене 120 на 80. Щось дівчина мені заміряла 160 на 100, але каже, що я, напевно, швидко йшов, і тому так. Дуже багато в нас хворіб це є від нервів. Тому завжди важливо кожного ранку починати з молитви, віддатися повністю себе Богові, і вона спокійно тоді проходить день. Я так кожен день роблю. Але завжди варто слідкувати за своїм елементарним, це яку ти воду п'єш, як ти харчуєшся, як зачасто, з ким ти спілкуєшся, як спілкуєшся. Бо це, то вже кажемо, коли вже попадаєш до лікаря, то вже пізно.
Як можна швидко продіагностувати своє здоров'я у центрі Коломиї, показав своїм прикладом і начальник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
В умовах війни це є дуже важливо, тому що ментальне здоров'я – це здатність людини адаптуватися до тих умов, до того середовища агресивного, яке є в стані війни. Кожен знає, яка в нього є проблема, і цю проблему не потрібно тримати в собі, а треба звертатися до спеціалістів, які допоможуть їх вирішити.
Дякуючи ініціативі дружини президента Олени Зеленської, якраз в Україні це питання високо підняте, і сьогодні маємо можливість таку допомогу надавати нашим громадянам.
Мобільний медичний автобус у середмісті Коломиї пробув кілька годин. Для всіх охочих була можливість безкоштовно проконсультуватися з лікарями та зробити низку обстежень. Івано-Франківський обласний центр контролю профілактики захворювань разом із партнерами та за підтримки місцевої влади планують і надалі проводити такі виїзні обстеження стану здоров'я для жителів Коломийщини.
У Нижньому Вербіжі освятили новий храм усіх святих українського народу. Очолив дійство владика-помічник Петро Голіней у співслужінні із правлячим архієреєм Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви владикою Василієм Івасюком. На святковій літургії згадали парафіян та інших благодійників, які долучилися до будівництва храму. На заході побувала наша знімальна група.
Новий храм у Нижньому Вербіжі збудували з ініціативи групи парафіян. Старенька церква, котру перевезли з села Поляниці, вже не вміщала всіх вірян, тож виникла потреба в новому приміщенні. У 2008 році зі щирого благословення владики Миколи Сімкайла посвятили наріжний камінь під будівництво святині. Рукотворний храм зводили 15 років. До будівництва добровільно долучалися мешканці села, а підприємці надавали будівельні матеріали та техніку. Громада православної церкви збирала в селі кошти, а також допомагала вантажівками для перевезення піску та гравію. Сприяли й парафіяни Печеніжинського деканату. Пожертви для будівництва святині збирали в Сопові, П'ядиках, Воскресінцях, Замулинцях, Стопчатові, Рунгурах, Коломиї та Зарваниці. Завдяки активній співпраці отця Михайла Дзюби з міжнародною організацією допомоги в будівництві храмів чимале фінансування надійшло із-за кордону. 8 жовтня владика-помічник Петро Голіней у співслужінні з правлячим архієреєм Коломийської єпархії УГКЦ владикою Василієм Івасюком і 25 священників собору духовенства провели чин освячення. На святкове богослужіння зібралося багато парафіян і гостей. Завершуючи освячення, владика Петро поблагословив та освятив миром престіл, церкву зсередини. Далі відбулася процесійна хода, коли духовенство та вірні вийшли на подвір'я, щоб обійти храм із мощами святих. Після цього розпочалась архієрейська божественна літургія, на котрій висвятили нового диякона Юрія Поповича. На завершення парох храму отець Михайло Дзюба висловив щиру подяку меценатам і всім, хто долучився до будівництва святині. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Юний патріот у Коломийській громаді відбувся учнівський осінній вишкіл. Провели його для вихованців усіх філій Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Патріотично-спортивний захід об'єднав майже 200 старшокласників, а провели вишкіл посеред лісу у селі Шепарівці. Там побували мої колеги.
Анастасія навчається у Шепарівцівській філії 5-го ліцею. Для дівчини такий вишкіл не в новинку.
Дуже старанно готувалися. Проводили стрільбу, Пробували кидати метання гранат.
А от для Юрія з п'ятого ліцею такий вишкіл дебютний, тому спільно з однокласниками ретельно готувався.
Ми трошки готувалися, стріляли, придумали, які в нас буде форма, значок.
Такий вишкіл вже третій рік поспіль об'єднує учнів восьмих та дев'ятих класів усіх філій опорного закладу Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. А це сьома філія, навчальні заклади у Шепарівцях і Раківчику, ділиться директорка опорного закладу Оксана Якубовська.
Щоб вони були знайомі, щоб це були вже друзі, які спілкуються. В перспективі ці діти йшли до нашого п'ятого ліцею як учні 10-11 класу, і щоб ми все-таки були одним, єдиним, цілісним колективом.
Водночас мета заходу – це патріотичне виховання учнівської молоді, наголошує Оксана Якубовська.
Продовження історії українського козацтва, і ми стараємося, щоб наші діти пам'ятали про ці традиції.
Та цьогоріч вперше до проведення заходу залучили військових, зокрема із 10-ї гірсько-штурмової бригади, а також представників Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Інструктори розповіли учням про правильне поводження зі зброєю та основні тактико-технічні характеристики стрілецької зброї. Провели лекцію про мінно-вибухові пристрої та безпеку.
Одним з наших завдань нашої організації є вишколювання молоді. Хочемо показати, в якій екіпіровці наші солдати.
Біля інструкторів «Тризубу» вишиковується черга, адже тут не лише спілкування, є можливість спробувати власні сили. Коломиянин Іван приміряє екіпірування українських солдатів. Не з чуток знає, як важко боронити Україну.
У мене вуйця загинув і дідусь зараз воює.
Для учасників вишколу підготували низку випробувань. Це спортивні естафети, орієнтування на місцевості, метання гранат, завдання з долікарської допомоги та навіть конкурс на краще приготування польової каші, розповідає головний суддя вишколу, керівник Шепарівцівської філії Ігор Павлюк.
Це і метання, це і стрільба, це і мінне поле, це і лазення по канатах, і спортивні естафети, для того, щоб більше залучити до активного способу життя, здорового способу життя. Ну і на сьогодення треба і знати військову справу.
До слова, такі вишколи восени і навесні традиційно проводили учні й шепарівці вже не один рік. Та тепер, коли об'єднались в опорний навчальний заклад, то вишколи набули більшого масштабу. А проведення цього заходу саме в лісі додає учасникам і організаторам неабиякої енергії, переконує головний спеціаліст Коломийського управління освіти з морально-патріотичного виховання Ростислав Ломпас.
Завжди наші військові чи УПА, вони не по хатах сиділи, вони десь переховувалися, десь щось училися. Ну і ліс – це найкраще місце, де можна себе проявити з фізичної точки зору.
Із Шепарівців Коломийської громади Ольга Гириджук і Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Директорка Коломийського інклюзивно-ресурсного центру пробігла 42 кілометри. Марафон Людмила Михайлова подолала у португальському Лісабоні. До слова, днями коломиянці виповнюється 40 років, а тому вона вирішила виконати одну із традицій бігунів – пробігти ту кількість кілометрів, скільки років виповнюється. Але вийшло навіть трохи більше. Усю відстань коломиянка бігла з українським стягом. Скільки часу знадобилося, щоб подолати дистанцію майже як з Коломиї до Яремче, розкажемо у сюжеті.
Це був марафон. Марафон.
Людмила Михайлова ледь ступає кожен крок, щоб повільно йти, неабиякі зусилля. А за день до цього вона впевнено пробігла марафон – 42 кілометри.
Люда! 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 Слава Україні!
Минули 35 кілометрів. Ще 7. Дуже спекотно. Тримаюся.
Подолати марафон – давня мрія директорки Коломийського інклюзивно-ресурсного центру.
Ось ця медалька, та, яка довгоочікувана, бо її дають тільки на фініші.
42 кілометри коломиянка пробігла за трохи менше, як 4 години.
Прапор України, з яким я бігла всю дорогу. Тут я позначила свій персональний рекорд, марафон, який я пробігла за 3 години 59 хвилин і 25 секунд. Я готувалася до нього 2 місяці.
Задоволення, яке отримала, каже Людмила Михайлова, важко описати словами. Попри 35-градусну спеку, зізнається, біглося легко, бо перешкоди – ніщо, якщо є жага до перемоги і бажання втілити мрію.
Відверто я кайфанула. Було бігти дуже легко, не зважаючи на жару, але це була моя мрія. Чомусь так стається, коли люди починають бігати, в них завжди десь там є пунктик в голові пробігти свій перший марафон. Що я і зробила. Я вам всім бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися. Слава Україні! Героям слава!
У Коломиї співатиме фронтмен і засновник гурту «Тінь сонця». Військовослужбовець Сергій Василюк запрошує на благодійний концерт, щоб фінансово підтримати Збройні сили України. Концерт розпочнеться о 18-й годині 11 жовтня. Приходьте у середу у Коломийську філармонію.
Маю честь запросити усіх вас вже цієї середи, 11 жовтня о 18 годині на мій благодійний концерт у чарівній залі Коломийської філармонії, де ми неодмінно створимо свято української пісні та долучимось до нашої омріяної перемоги. Щиро ваш Сергій Василюк. До зустрічі. Слава Україні!
Безкоштовна освіта у Словаччині без вступних іспитів та ЗНО за програмою Free Student. Дізнайтеся більше на зустрічі в Івано-Франківську 14 жовтня. Готель «Станіславів», вулиця Чорновола, 7. Початок о 12 годині. Запрошуємо також на безкоштовні консультації в офіс компанії Free Student, що на вулиці Лепкого, 14 у Івано-Франківську.
Шахові надії Прикарпаття 2023. В Івано-Франківську відбувся п'ятий етап турніру серед дітей до 13 років. Успішно виступив на турнірі і коломиянин Юрій Стефурак.
48 учасників представляли Івано-Франківську, Сумську, Харківську, Херсонську області, а також Київ під час п'ятого етапу турніру «Шахові надії Прикарпаття». Грали у швидкі шахи за швейцарською системою в 9 турів. Успішну гру в цьому турнірі показав учень Коломийського ліцею номер 2, вихованець Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак. У цікавій та напруженій боротьбі дев'ятирічний коломиянин посів третє місце в загальному заліку із результатом 7 очок із 9 можливих і став бронзовим призером турніру. Переможців і призерів відзначили кубками, медалями і грамотами.
На сьогодні все. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!